Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему знаходження числа за його дробом. Минулого разу ми з вами шукали дріб від числа, сьогодні число за дробом. Нагадаю вам, що дріб складається з чисельника та знаменника. Знаменник вказує, на скільки частин поділено ціле, чисельник показує, скільки частин взяли. Давайте поглянемо на наше правило. Воно говорить про те, що, щоб знайти число за його дробом, треба значення дробу поділити на чисельник та результат помножити на знаменник цього дробу. Якщо зобразити це правило схематично, то у нас буде якесь велике число, від якого ми рахували значення дробу. Так як дріб у нас вказує лише на кількість частинок, а скільки ці частинки в одиницях вимірюваннях, тобто в грамах, кілограмах, метрах, нам вже треба рахувати додатково, то, відповідно, нам треба й знати те число, від якого ми це все рахували. І так, якщо ми знаємо значення дробу з одиницями вимірювання, то нам потрібно це значення поділити на чисельник дробу та результат помножити на знаменник. Давайте розглянемо приклад. Нам потрібно знайти число, якщо 3 четвертих від нього становить 75. Ще особливою такою прикметою задач на знаходження числа за його дробом є така фраза «що становить» або «що складає». Може бути просто слово «становить» або просто слово «складає». Але якщо ви бачите ці слова чи словосполучення в задачі, то зразу згадуйте правило знаходження числа за його дробом, тому що зазвичай воно працює саме в таких вправах. І так, так як у нас з вами є дріб, давайте скористаємося нашою схемою. Отже, у нас є дріб 3 четвертих і число 75. Нам потрібно 75 поділити на 3 і помножити на 4. Давайте порахуємо, скільки це вийде. 75 поділити на 3 і помножити на 4. 75 поділити на 3 – це у нас буде 25. 25 помножити на 4 – отримаємо з вами 100. Тобто ось це велике число, від якого спочатку рахували 3 четвертих значення цього дробу, це велике число дорівнює 100. Давайте розглянемо ще задачу.
За перший день зорали 15 гектарів поля, що становить 5 дев'ятих всього поля. Скільки гектарів залишилося зорати? Запишемо коротку умову. У нас є все поле, тобто всього. Далі у нас зорали поле і залишилося. Залишилося. Всього невідомо гектарів поля. Зорали, ми з вами бачимо, що зорали у нас 15 гектарів, що становить 5 дев'ятих від всього поля. Тобто зорали 15 гектарів, і це у нас складає 5 дев'ятих від всього поля. І нас цікавить, скільки залишилося. У задачі у нас з вами буде дві дії. В першій дії шукаємо, скільки у нас всього поля, а потім вже знайдемо, скільки залишилося. І так, ми бачимо, що у нас є дріб і у нас є його значення. Таким чином скористаємося правилом. Для того, щоб знайти число, нам треба значення дробу поділити на чисельник і помножити на знаменник. І так, 15 поділити на 5 – це буде 3, 3 помножити на 9 буде 27 гектарів. Це ми знайшли все поле. І тепер можемо дізнатися, скільки гектарів поля залишилося зорати. Тобто від всього поля ми заберемо те, що вже зорали, тобто 15 гектарів, і отримаємо 12 гектарів. Тобто залишок поля ще не оброблений, це 12 гектарів. На цьому я урок завершую. Бажаю вам успіхів, гарного дня і настрою. До зустрічі на нових уроках.